Всім привіт, компанія Євро-Лан Трейд. І сьогодні у нас огляд на одну з позицій нашого власного виробництва гідробак масляний М Т З для переобладнання під насос дозатор. І сьогодні ми розглянемо, з чого він складається та з яких деталей, з яких матеріалів. Верхня пластина товщиною вісім міліметрів. Корпус підшипника виготовлений зі суцільного металу. Ось так це виглядає. Видно, яка товщина. Далі. На гідробаку присутня зелена горловина з контролем рівня масла. Встановлений корпус фільтра з великою площею прилягання до фільтра. Також на гідробаку приварні гайки встановлені з якісного металу з внутрішньою різьбою М двадцять крок півтора. Нижня пластина виготовлена з металу товщиною п'ять міліметрів. Також з усіма технічними розрахунками для того, щоб гасити коливання, тому що на тракторі присутні вібрації, і коли нижня пластина буде з суцільного металу, її буде відламувати по зварювальному шву. Ось так все якісно виготовлено. Вартість даного гідробака дві тисячі триста п'ятдесят гривень.